Дякую спонсорам за фінансову підтримку.
Йо! Лінію надерта.
І так, ми взагалі нічого не зняли, знаходимося ми зараз на самому прекраснішому споті Києва. Зец Американка. Хто у нас тут є? Міні Коля Свей молодший. Хлопці з Дніпра, з офісів приїхали на заробітки працювати на стройки, бо офіса більше не дають. Боба Месі і Марко, якого я жив. Трошечки накидаємо гамна, щоб можна було в'язнути в приземки і щоб вона тебе випльовувала. Сподіваюсь, тут є шприци, закладочки.
О,
Йой!
а то я не... Ай-яй-яй, не надо!
Лайфхак, щоб у нас грязюка не забувалася під гріпси. Беремо ізоленту, накидаємо тут і накидаємо тут. Рубаємося з валіком, хто перший зробить два бера. Блять, это было реально. Я долбоёб, сука! За канонбол бар трошечки образливо. Не зробив із-за того, що час дуже жорстко піджимав. Залітаємо на працю.
Продав біцигля з аксесуарами на сто тисяч.
Красава.
Йоу.
Олексій Картоха, представник Житомира. Сьогодні приїхав в колхоз.
Всім привіт. После работы.
Давай.
Ебаные, сука, паркеры, ебал я их рот, сука. Только это не вставляй.
Три бара можеш? Ні, просто три напряму. Давай два технічних таких пам-пам. <laughs> Трошечки зачастив я переїжджати, ну, і з цієї хати будемо переїжджати, бо мені не подобається по багатьом факторам. Перше, що дуже сиро і холодно, і висока вологість повітря. В модному інстаграм на мужика почала з'являтися пліснява. Ще раніше в цьому відділі була пліснява, але ми її потрошечку вивели. Ну, тут є залишки, якщо всередину подивитися, то там ще дуже печально. І коли заходиш ось цю кімнату, особливо після вулиці, стоїть такий стійкий запах смесі ліверної колбаси з продяжем сорокарічного скуфом. Я думаю, що якийсь дуже обіжений студент-практикант, який робив отут тут підлогу, дуже сильно образився і закинув туди свій бутерброд. Ще сюди додаємо відключення світла, і у нас батареї шайтан-машини працюють від мережі. І кожен ранок я встаю, дивлюся на цю стройку і розумію, що по типу будови вони схожі на совкові панельки. І дім буде остигати за п'ять хвилин. І мені потрібно віддавати конську частину свого заробітку, щоб жити тут. Ну, звісно, рішення було дуже швидко прийнято, я недовго думав, і ми будемо звідси з'їжджати. Ще дуже сильно відчув, що в мене багато велосипедів, дуже багато барахла, тому все скидаю, все продаю. Мій прекрасний чудесний Capital вже проданий. Уїжджаю в чудове місто Запоріжжя. Хто побачить людину на моєму велосипеді, просить у нього стікери, бо я насипав тут, не знаю, ледь не на все Запоріжжя. Наскільки я гніда, пишіть в коментарі. Так, дві камери йому в подарунок і хай буде комплект шатунів. Треба якось дуже компактно запакувати ось цю ж повозку в даний короб. Ще не знаю, наскільки це правильне рішення, я так відчуваю, значить так треба. Сьогодні останній робочий день і далі уходжу в вільне банкування. Вонючіше Ж К, прохолодно досі. Було прийнято доволі специфічне рішення, я не знаю, наскільки воно правильне, але серце мені підказує, що все дуже добре, і я опираюся тільки суто на свої почуття. Я обірвав з роботою, був останній день, але я якось цього сильно не відчув, але зараз вже розумію, що це вже кінець, бо зараз я здаю хату і мене більше нічого не тримає в Києві. Вау, мені дуже сильно пощастило, тільки спустився, офнуло світло. А ніхто не сидить. Остання ходка.
Я думав, я прийду додому та буду тріпувати як чорт, но виявилося все так просто. Місто повністю відрізано логістично, прибиті Ж Д мости і немає жодних елементарних комунікацій.
Телефон не забыл.
Ні, чувак, це контакт.
Павлоград. Я не ебу, кстати, откуда она здесь. Она типа в один момент появилась и все. За здоровье.
Нарішав собі олдуху на перекататися, якраз і приїхали запчастини з Києва, зараз збираємо бемчик і вилітаємо катати. Легендарний литейно-машиностроительний завод. О! Ще лишилися добрі люди в цьому колхозі. Продавщиця в типічному генделі допомогла мені розмутити свічку. Супер. Сьогодні у нас секрет гість. Сашко приїхав з Польщі, з Гданська. Не був в рідному колхозі чотири роки. Ужас. Ваші враження, юначе?
Страшно. Дуже страшно.
Нема за це. Саме йобішний скейт-парк. Просто жахливо кататися. Ми маємо дуже багато бруду і розйобаний фанбокс. Тут ще якось можна.
Сука.
І так, я вже три дні знаходжуся в Павлограді. Відчуття доволі дивні та специфічні, сіро, депресивно, але водночас я від цього кайфую. В цей емоційний стан я себе загнав спеціально, бо коли ти знаходишся в зоні комфорту, для мене це був Київ, у мене була гарна робота, було достатньо бабок, що я міг забезпечувати двох. Щось змінити в такому випадку я дуже сильно боявся. І я спецом згнав себе в такий стан, обробив все з Києвом, щоб відчути це знову, щоб захотіти щось в своєму житті поміняти. І маючи вже якийсь досвід з переїздом в Київ, я завжди буду перекручувати цей момент і буду собі впевнений, що колись мені випала змога, мені запропонували, я на це погодився, подивився на свій рахунок, що в мене є шість тисяч, яких недостатньо ні для чого, і в мене щось та й вийшло. І я буду в собі впевненіший. І тому я сюди переїхав не для того, щоб впасти в якусь депресію, спитися, скуритися, а переїхав, щоб знайти нові можливості та розкритися по-іншому. Тому зараз катимо по Донецькому шосе, їдемо до батьків, бо ночувати в Павлограді біля літейно-машиностроїтельного заводу мені дуже стрьомно. Сьогодні вночі в'їбали по моєму гаражному кооперативу. Мене ж двері чуть-чуть вилізли. Зараз подивимося, що всередині. Ні, назад не встали. По цілісності, наче все на місці, все нормально. Єдине, що пішла тріщина на цій стінці. А на цій також і від вибухової хвилі дуже жорстко скрутило двері таким вінтом. Ох! Раніше вони вільно відкривалися. Тепер ні. Сильно не буду розтягувати відео, та і нема насправді з чого. Зробимо цікавий інтерактивчик. Хто напише самий цікавий комент на тему, чому я уїхав з Києва в свій донбаський колхоз, отримує ось такий от барпад Five Packs з шильдиком Monster. Такий у мене і у Майкла Шрексона. А підсумки будуть в наступному відео.
Ну ми й нубаси.